Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі! Спішу повідомити, що вже сьогодні, двадцять шостого березня о двадцятій нуль нуль на телеканалі С Т Б покажуть п'яту та шосту серію серіалу «Тілоохоронець». Тому пропоную поговорити, що ми побачимо в зазначених серіях. Незмінно дякую всім, хто підписався на мій канал, хто тисне вподобайки та пише коментарі. Ви дуже допомагаєте розвитку мого каналу. Всім бажаю миру, добра та гарного перегляду. В п'ятій серії на Катю чекає чергове потрясіння, адже вона дізнається, що її чоловік Олег збирається продати компанію, яку по цеглинам будували її батьки. І чоловіка зовсім не хвилює, що таке рішення приведе до великої втрати грошей. Тому він збирає раду директорів, щоб найшвидше зробити оцінку вартості компанії. Але, звісно, все піде не за планом Олега, і ми побачимо, як Катерина зупинить свого чоловіка, прийшовши на збори. Жінка з'явиться в офісі і своєю появою, звісно, вб'є всіх на повал та офіційно усуне Олега з посади. Тому невдовзі ми дізнаємося, чим закінчиться дана зустріч і як відреагує Олег на появу своєї живої дружини, і чи загрожує Катерині нова небезпека, адже, здається, вороги всюди. В шостій серії Олег неочікувано зникне. Як виявилося, він в таємниці крутить роман з Ритою, але чим закінчиться цей зв'язок і чи вдасться Каті викрити правду? Тим часом слідча у справі Катерини, колишня дівчина Артема, приготує вечерю у знак вдячності за його допомогу у ремонті авто. Але чи це насправді дружня вдячність з боку жінки, або ж романтичний натяк, і як відреагує на це Артем, ми побачимо уже зовсім скоро. Тому, друзі, в наступних серіях на Катерину чекає ще чимало випробовувань долі, інтриг та прихованих сімейних таємниць і непростий вибір, хто є друг, а хто ворог. Якщо дане відео було для вас корисним, тисніть вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на мій канал. Всім дякую за увагу, бажаю гарного перегляду та до скорої зустрічі!